Всім привіт! Як бачите, я сьогодні не в біговій формі, а це значить, що формат відео буде трохи незвичним і біг буде лише в балачках. Так як мої відео починають набирати перегляди, я вирішив трохи персоналізувати канал і розповісти про себе для того, щоб дати більше контексту, а також ближче познайомитись. Отже, як я вже раніше казав, мене звати Микола, мені тридцять п'ять років, без кількох днів вже тридцять шість, я бігун зі стажем плюс-мінус чотири роки, і це моя історія. Маю трохи вільного часу, малеча заснула на задньому сидінні, і все одно, а я можу трохи побалакати і розповісти, тому що вдома зазвичай складніше знайти час, тому що, ну, скажімо так, є чим зайнятися, у кого є маленькі діти, розуміють, особливо на вихідних. Но в будні дні робота. Існує такий жарт, що бігати ти починаєш тоді, коли намагаєшся втекти від якоїсь проблеми, або, можливо, це твій спосіб спокутати якісь грішки з минулого, які тебе переслідують, і таким чином, начебто через спорт ти намагаєшся їх вирішити. І в моєму випадку це не зовсім жарт, але давайте про все по порядку. Ще трохи додам свого спортивного бекграунду для того, щоб було зрозуміло, що я ніколи не був спортсменом, принаймні такою людиною, яку ти уявляєш собі, коли чуєш це слово. В школі я трохи займався футболом, потім ще був баскетбол, навіть трохи карате, але все це, ну, не переросло у щось таке більше, да, в чому я міг би проявити себе і що мене справді б захопило, і я з цим йшов би по життю. Далі у мене була дуже весела юність, як в тому жарті дитині мені буде дійсно мало що розказати. І разом з тим мені з цих часів дісталась дуже велика кількість дурних звичок, які я потім впродовж свого життя намагався викорінювати і боротися з ними. Не завжди боротьба у мене з ними проходила гладко, і мушу визнати те, що дійсно час від часу вони перемагали, і я продовжував, скажімо так, співіснувати з тою чи іншою, чи з купою цих е- звичок, навпаки, перемішаних між собою ще якийсь період свого життя, потім знову повертаючись до початкової думки, що це було неправильно і взагалі не варто було починати. Ну і я вже майже це сказав, найважчою як психічно, так і фізично для мене було кинути курити. Курити я почав доволі рано, десь років п'ятнадцять-шістнадцять, і тривало це приблизно стільки ж. Що б я не пробував, як би я не старався, як би не пояснював собі, як би не намагався якби вкорінити у себе в голові цю думку, що це те, що точно мені не потрібно. В якийсь час я все одно зривався і до цього повертався, і, як вже казав раніше, співіснував з цим доволі довгі підрізки свого життя. На той момент, коли я вже востаннє прийняв рішення кинути курити, я був одружений, ми з дружиною планували завести дитину, а тому мені це додавало ще більше мотивації, щоб докласти більше зусиль і все ж таки впоратися з цією шкідливою звичкою. Тому що скоро я планував стати батьком, і мені не хотілося подавати поганий приклад, це по-перше. А по-друге, не хотілося, щоб мої дурні звички, шкідливі звички якимось чином впливали на здоров'я моєї дитини або кочували у її життя.
В той час я відвідував тренажерний зал, це був Спортлайф, і мені здається, що вони будують свої зали всі по одному принципу. В нашому, коли заходиш, зліва стоїть така ціла обойма бігових доріжок, і вони мені постійно муляли око. Я сам на бігових доріжках ніколи не бігав, взагалі вважав, що біг – це щось е- незрозуміле, некорисне і те, чим точно не варто займатися. Всі відео на Ютубі, які розповідали про те, як краще накачати ту чи іншу групу м'язів, або яка має бути рутина в залі, обов'язково казали, що ти маєш прийти, розім'ятись, розігрітись і потім вже займатися. Ну, це як білий день зрозуміло, і найкращим способом для розігріву казали, що треба виконати якісь ем, кардіонавантаження, і біг був одним із них. Я подумав, чому ні? Колись бігав у футбол, можу побігати і на доріжці. Не дуже хочеться, не дуже зацікавлений, але спробую. Ну от, я зайшов на одну з таких доріжок, поставив таймер на якийсь там дуже смішний час, п'ять-десять хвилин, жодного нахилу, дуже е, повільний темп. І моїм здивуванням було те, що я не пробіг, здається, і п'яти хвилин, я здох, е, дихати я взагалі не міг, пульсувало десь в голові, е, в роті пересохло, було прям таке враження, ніби я наближаюсь десь до смерті. І мене це прям дуже розізлило, але в той же час і кинуло начебто мені виклик, я подумав, блін, мені тридцять два роки, ну, приблизно там була на той момент, і я начебто ще здоровий, молодий, але не можу навіть п'ять хвилин пробігти. Це дурість якась, я маю абсолютно точно це якимось чином виправити. Я чомусь думав, що мені вдасться записати це відео з першого разу, але через те, що клята GoPro постійно каже, що вона перегрілась і їй треба час на те, щоб охолонути, вже третій <laughs> день поспіль намагаюся записати це відео, а так як часу багато у мене під час там виїздів немає, пишу це і досі. Ну і для того, щоб успішно пройти цей челендж, я випрацював собі цілу стратегію. Спочатку там за годину-дві, а потім вже за три-чотири години до тренування в залі я не курив. Потім біг я починав додавати як кардіо перед початком основного тренування. Потім ті дні, в які я взагалі не тренувався, я поставив як бігові дні і приходив в зал чисто, щоб просто побігати. Ну а потім в ті дні, в які я взагалі не займався, тобто там у мене був, скажімо, триденний графік тренувань, понеділок, середа, п'ятниця, щось типу такого, то тоді у вівторок, четвер і там, наприклад, в суботу я приходив, щоб просто побігати, неважливо скільки, для мене було важливо, що я просто потроху, так би мовити, збільшую об'єм і адаптуюсь. Не буду приховувати, дійсно, для того, щоб це подолати, мені паралельно ще довелося приймати певні таблетки, які пригнічували бажання курити, але все це вкупі за два-три місяці, здається, десь так, мені дало бажаний ефект, і я повністю кинув курити. І на цьому етапі моїм якби планом було, що коли я кину, маючи певну рутину, вона має мені замістити мої дурні звички, да, даючи натомість гарні. І я, принаймні, якийсь час буду з цим жити, підтримуючи, для того, щоб зрозуміти, як діяти далі. І, і тут стався ковід. Парам-парам-пам.
Отже, можливість тренуватись в залі я втратив, і пройшло кілька місяців, не пам'ятаю, здається, десь так. Ми дізналися, що дружина вагітна, і під час локдауну це постійне сидіння вдома ніяк не сприяло ані духовному, да, духовній адаптації підготовки до дитини, ані фізичній. І тому в якийсь із днів, точніше навіть знову ж таки ввечері, тому що працювали ми зазвичай допізна, десь до сьомої, можливо, восьмої, такі були особливості роботи на той момент. Я запропонував дружині прогулятися після роботи на спортивний майданчик і, не знаю, походити навколо стадіона. Я казав, що я там хочу трохи попідтягуватися, вона може просто скласти мені компанію, пройтись і, не знаю, побути на свіжому повітрі. Ми прийшли на стадіон, і я пам'ятаю, що домовились про те, що я буду, спробую трохи потрусити навколо стадіону, це був звичайний шкільний стадіон, а вона просто походить колами. Ну і так, власне, і трапилось. Ми приходили на стадіон, вона ходила, слухала собі там якусь музичку чи подкасти, а я бігав навколо і кожне коло, коли наздоганяв, її якимось чином підшучував, потім ще трохи займався на турнічках, брусях, вона трохи робила розтяжку, таке сяке, і після цього ми чимчикували додому. І ця схема дуже гарно працювала. Я зрозумів, що не обов'язково мати рутину в залі, можна її побудувати собі на вулиці, тим більше, що раніше я таким страждав, ми любили походити на брусі турнічки ввечері. І от прийшов переломний момент. Я не пам'ятаю насправді, як це трапилось, чи то просто я пізно закінчив роботу, чи було дощ, чи точніше дощило на вулиці. Якось так склалася обставина, що я пішов тренуватися сам. І ідучи на стадіон, я подумав, що це якось трохи тупо піти, щоб побігати, щоб знову піти. А, думаю, що краще за все буде просто вийти з дому, пробігтись до стадіону, зробити кілька кіл і повернутися назад. Таким чином можна і якби скоротити час доставки до е, місця тренувань і назад, а також можна спробувати збільшити загальний об'єм і потрапити на стадіон вже трошечки розігрітим для того, щоб можна було почати тренуватися і бігти там, наприклад, трохи швидше. Так я і зробив, і це була моя рутина на наступний етап тренувань, скажімо так, моєї адаптації. Але дуже скоро я довідався про те, що є такий додаток, як Strava. Я його, звісно, собі завантажив, у мене не було тоді ні там датчика пульсу, ні якого джі пі ес-девайсу, окрім телефона. Я зареєструвався в Strava і почав використовувати телефон для того, щоб трекати свою активність. Я пробіг після наступного тренування, дивлюсь таке, скільки я там набігав, а в мене вийшло щось приблизно три з половиною кілометри за тренування. Я був дуже гордий, щасливий і пішов дивитися, які є групи по Черкасам, або, можливо, якихось бігунів, яких знайду. Хотів подивитися, скільки бігають вони.
Які маршрути використовують. І знайшовши когось, я не пам'ятаю, хто це був, може навіть це був якийсь із відрізків. Коротше, справа була в тому, що від того місця, де я жив на той момент, до пірсу і назад було щось приблизно три з половиною кілометри. І я подумав, так, три з половиною кілометри е, там, до певної локації, і три з половиною кілометри я загалом пробігаю це в тупу по стадіону розбитому шкільному. Можна ж якось це урізноманітнити. І твердо вирішив, що все, там, на наступний раз біжу на пірсі назад. Звісно, я тренування наступне, тому в мене мало бути щось через день, я його переніс одразу ж на наступний день, нетерплячка, свербіж був страшний. Трохи було не по собі, тому що якби ти вже виходиш в світ, в люди, заявляючи, що ти як бігун. Відчуття від того, що я можу побудувати повноцінний маршрут і пробігти його, не зупинившись. Хоча ось ще нещодавно я просто вмирав після п'яти хвилин бігу. Ну, це було понад хмарами десь. І я поступово почав вивчати, скажімо так, всі напрямки від свого дому. А також о, змінювати дистанцію, яку я біг, поки не дістався до своєї першої десятки. Як ти кажеш? Чізк? <laughs> То треба ж казати не чізк, а чіз.
Cheese.
Довелося зробити перерву, тому що і мала прокинулась, і на додачу до всього тривога. Але основне я вже виклав, тому хочеться зробити невеличкий підсумок. Зупинився я на тому, що після того, як подолав свою першу десятку, в мене розкрилося широке чувство з приводу того, що начебто я всесильний і можу пробігти будь-яку дистанцію. Звісно, що на той момент я був ще далекий, скажімо так, від того ідеалу, в якому хотів би знаходитись. І після того було ще дуже багато всього. Там перші бігові кроси спеціалізовані, які собі купував, перший півмарафон, перша бігова зима, там перший, перше екіпірування для тих чи інших видів змагань, перший біговий годинник, другий біговий годинник, перші взагалі поїздки на старти там в різні міста, біг, який потім вже став повноцінною рутиною, там, де б я потім вже не їздив, їздив з собою з кросівками і продовжував бігати, яка б погода або які б обставини там не були. А, де й навіть ось два роки тому, коли почалась повномасштабна війна, я зробив всього лише невеличку паузу і продовжив бігати, не дивлячись ні на що. І минулого року вже таки підготувався і подолав марафон. І якщо повертатись до жарту на початку відео, який я розказав, мені здається, я вже досить далеченько втік від куріння і від більшої кількості своїх дурних звичок і добігався на сьогодні до непоганих результатів, якими я задоволений. Я задоволений, що біг в мене існує в житті як щось невід'ємне, що це, типу, навіть не спорт чи хобі, це просто частина мене. Я роблю, тому що Не знаю, роблю, тому що роблю. Не, не шукаю ніяких пояснень, відмовок, навіть якщо вранці я скажу собі, там, що погана погода і е, зараз не хотілося б бігти, тому що вона може бути, ну, справді дуже поганою і не потрібно цього геройства, тому що там, здоров'я або власна безпека, вона все одно е, <laughs> так, Люба, вона все одно вище за все.
Морозиво.
Е, то все одно ввечері або посеред дня я знайду час для того, щоб закрити заплановане тренування.
Морозиво, морозиво.
Але в будь-якому випадку для кожного скажу, що цифри – це не головне. Потрібно бігати для себе, для свого задоволення, потрібно бачити взагалі всьому сенс. Не потрібно робити нічого через силу чи прямо заставляти себе, якщо ви відчуваєте, що вам це не близьке. Можливо, просто це не ваш спорт, можливо, просто це не те, що ви хотіли б робити.
Морозиво, морозиво.
Можливо, просто варто озирнутися по сторонах і знайти щось більш вартісне або те, що більше пасує вам. Це дуже гарна річ, яка супроводжує тебе впродовж твого життя, яка дуже гарно дисциплінує, яка дозволяє тобі гарно підтримувати власну форму, будувати інші здорові звички, постійно дивитись на те, чим ти харчуєшся, на те, не знаю, які звички переймає в тебе там твоя дитина або твоя сім'я, тому що е, все, що є погане, переймають і також люди, які знаходяться з тобою поруч. У мене, до речі, до речі, е, ні дружина, ніхто інший з мого оточення бігати не почав, але все ж таки е, все те погане, що я від себе е, скинув, також безпосередньо вплинуло на всіх них.
Папа.
Всім привіт, це знову я. Щойно намагався монтувати відео і виявилось, що так як вчора камера кілька разів перегрівалась, закінчення деяких кліпів, а також закінчення самого відео виявились дещо обрізаними. Тому записую цей короткий шматочок сьогодні для того, щоб сказати, що я всім вдячний за перегляд. Не забувайте залишати ваші коментарі, ставити лайки. Якщо ви додивились взагалі до кінця, то ви прямо супер всіх обійняв. Всім гарного дня, не забувайте донатити на З С У і допомагати рідним. Помаши в камеру. Скажи, підписуйтесь на канал. Кажи, підписуйтесь на канал.
Канал.
<laughs> Дякую.